Почалося, друзі, всім привіт! Тонни кашеміру тепер на завозах. Треба уважненько роздивлятися. Круті фірми, крутезні види кашеміру, різні кольори, трендові дизайни, все це є, але просто на вагу нових знайти дуже важко. Я знайшла одненький, вам потім покажу, навіть із бірочкою, і розкажу, яким чином він потрапив просто на вагу. Роздивляюся бірочки, показую вам кольори, показую вам їхні дизайни і обов'язково покажу, скільки вони заважили коштів. Мусимо пробачати камері за те, що вона погано бачить чорні і темні кольори. Светри у відносно нормальному стані, треба докласти зусиль, щоб привести їх до ладу. Я таким займаюся дуже-дуже рідко, тільки тоді, коли я бачу якусь офігенну фірму, плюс до того, щоб цей дизайн був на часі, і плюс до того, щоб мені особисто захотілося різниця ціна та мої витрати по часу, щоб цю річ оживити. Як правило, я орієнтуюся на речі нові, як нові, які хочеться одразу надягти і не витрачати додаткового часу. Знаю багатенько дівчат, які полюбляють саме відновлювати речі, а мені за своїм ритмом життя не вдається витрачати на це багато часу. Та й погодьтеся, теперішні ціни – це високі ризики, тому ми з вами роздивимося, що воно таке є, які ціни за кілограм і скільки це виходить. Єдине, що я з вішачка не знімала, тобто може бути ще менше по ціні. Орієнтуйтеся і саме головне, дуже-дуже уважно роздивляйтеся речі на вагу. Можуть бути недоліки, плямки, які вивести не можна. Якщо купуєте таку річ геть на знижках, значить ви все одно ризикуєте. А ми з вами відправляємося до категорії люкс та ексклюзив, роздивляємося, що там є, приміряємо, обираємо, визначаємось. Червоні вішачки то люкс, ціна за кілограм більше 800 гривень. Взяла в примірочну акриловий кардиган, а чоловічий джемпер теж акрил, але там є 10 чи скільки відсотків вовни, тому приміряємо, побачимо, що воно таке є. Без покупок я в того дня звідти не вийшла, я придбала причудовий светр, покажу наприкінці відео. Він запропонований в моєму інстаграму вам, пряме посилання лишу в описі під цим відео. Також я придбала рожеві окуляри, які доводиться в житті дуже часто знімати. Також придбала багато косметики, все вам показую в своєму інстаграму. Декілька прямих посилань лишу в описі. Тож дивіться, не пропускайте, заходьте, придбайте і будьте задоволені кожного дня.
Сині вішачки – це так званий ексклюзив, коли річ йде по фіксованій ціні, яка не змінюється протягом усього оновлення товару аж до наступного. Якщо ж така річ не продається, а багато речей не продаються через дуже високі ціни, вона потрапляє на оновлені просто на люксовий товар і коштує не набагато, але все ж таки трошки менше. Якщо річ нова або геть як нова, навіть якщо вона просто акрилова, як ось цей вкорочений кардиган, він мені сподобався своїм світлим кольором, який пасує нам із віком все частіше і все краще. Дуже гарна в нього в'язочка, то навіть акрилові речі непоганої якості потрапляють до ексклюзиву. Ось такий кардиган коштував 550 гривень, його оцінили. Він трохи йде на нижчий зріст, ніж мій, але я мусила вам його показати. Якісний акрил можна купувати для себе. Бусковий кашемір від Madeline. Було там усього декілька котунців, я так думаю, просто через транспортування. Річ абсолютно новенька. Трохи для мене мого зросту закороткі були рукави. Я із задоволенням віддала його у примірку, його придбала моя колега по воїнству добра. А ми з вами роздивляємося наступний акриловий вже довгий кардиган. Якість акрилу погана, він тонкий, тягнеться в усі боки, не тримає зовсім форму, він м'який до шкіри, але якість його мені не сподобалася, хоча річ абсолютно нова. Вже не пам'ятаю, це люкс чи ексклюзив, але жодного светрика з ексклюзиву, меншого по вартості за 550 гривень, я не побачила вже. Тут в примірці вже чоловічий светр, він там всього 10 плюс відсотків вовни. Звісно, натуральна тканина, вона покращує якості акрилу. Річ абсолютно новенька, а теж 550 гривень. Ненадовго повернулася до зали передивитися ще раз свої кашемірові знахідки. Роздивлятися потрібно дуже уважно, кашемір пухнастий, не утворює котунців, надзвичайно тоненький, гарного кольору, але нюансів повно. Дуже-дуже рідко на загальній вазі ви знайдете абсолютно нову, без ушкоджень річ. Треба тільки око і око, щоб роздивлятися. Моя вам порада: не треба надмірних і завчасних очікувань. Гарно роздивляйтеся і в залі, добре роздивляйтеся вже вдома, коли річ приводите до ладу, і нехай радісніше вам буде від того, що все гаразд. Цей непоганий смугастик був і із ручної вовни, і з кашеміру, бірюза, сірий та чорний кольори. Стан зовсім непоганий, не потребує багато зусиль, щоб привести його до ладу.
І ось показую вам абсолютно новий чорний кашемір прекрасної просто якості, трендового фасону. Потрапив він на вагу лише з однієї причини – через транспортування. На ньому з'явилися катанці, але не від нього, від інших світліших светрів. Тому вони із легкістю там прибралися. Він мав цілком новесенький вид. На просвіт на лампу я знайшла у нього лише одну невелику дірочку біля шву, яку легко можна зашити. Такий светр можна брати, якщо у вас дуже прохолодно на роботі, або як нижній шар під інші речі. Того цей светр із задоволенням придбала якась людина, якій він був потрібний. Думаю, вона лишилася задоволена. Я лишилася задоволена ось цією покупкою. Це надзвичайно якісний у трендовому фасоні, у гарнючому кольорі. Тут камера трошки його робить помаранчевим, але насправді на останніх кадрах ви побачите його справжній колір. Це дуже гарна припилена трояндочка. У нього широкий крій, вільний, він тримає форму, виконаний, написано з екстра тонкої вовни, але сама в'язка не тонка, не обвисає, тримає форму. Надзвичайно гарний візерунок. Він не продувається, дуже м'якесенький до тіла, прямо дуже як кашемір, хоча сам по собі не виглядає пухнастим, тобто жодного катунця у вас там шансів отримати не буде. Представлений в моєму інстаграм. Я думаю, що ви будете дуже ним задоволені. Таку річ за ту ціну, що прошу я, знайти у звичайному магазині неможливо.
Звичайно, що.
Тож обов'язково завітайте, розгляньте усі параметри та заміри, забирайте і бувайте мені усі живі й здорові!